Всім привіт! Ви на каналі It's Aminочка, і сьогодні я буду оцінити аккаунти популярних роблоксерів, і сьогодні у нас на черзі Кеті. І так, починаємо. І так, її ава. Її ава дуже красива, така прям літня, тому я ставлю 10 із 10. Далі її банер. Її банер дуже красивий, але мені здається, чогось не вистачає, тому я ставлю 9 із 10. Далі її опис. Її опис дуже великий і дуже красивий. Прям такий, я не знаю, як сказати, але він дуже красивий і великий, тому я ставлю 10 із 10. Далі її відео. Її відео дуже красиві, тому я ставлю 10 із 10. І взагалом оцінка Кеті 10 із 10. Всім дякую за перегляд і всім па-па!